Вітаю всіх. Такий момент мене питали про це, писали. Погодиться Зеленський віддавати корисні копалини з України в обмін на допомогу Америки? Зеленський погодиться віддавати корисні копалини з України в обмін на допомогу Америки? Так, помірність, це так. Не все, звісно, але так. І це справедливо вважається. Прикольно. Ну, ладно. Угу. Так. Це питання конкретно розглядається, як це зробити, щоб отримувати далі все. Пропозиції ці йому прийнятні. Знаєте як? Він не дуже б це хотів. Не собі в карман, звісно. Дев'ятка мечів — розчарування, але в той же час туз пентаклів — це оцей пропозиція, оці гроші, доходи, допомога, яка дуже потрібна. І тут доводиться вибирати, що нам потрібніше. Так, він буде це робити. Буде. Він в залежності від цього, від Трампа. Буде.